Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді на тесті ось такий от павербанк на 10 тисяч mAh від фірми Anker. Це є вживаний акумулятор за ціною 200 гривень. В першому відео, хто не бачив, на павербанку 20 тисяч, люди просили, щоб я вскрив. Ну ось так, дивіться, я повскривав. Тут замків просто дуже багато, але я покажу вам всередині. Заміряємо, звичайно, сьогодні ємність, які він протоколи читає, чи є сквозна зарядка. І буде, я думаю, цікаве відео, так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цього вживаного павербанка. З самого початку, перше відео, де я робив огляд на вживаний павербанк на 20 тисяч mAh з швидкісними зарядками. Там люди просили мене вскрити павербанк, а що тут вскривати? Я не знаю. Тут просто, от дивіться, я вам покажу, стоїть одна пластина на 10 тисяч mAh і все. Також в тому, там то я не хочу коцати, як то кажуть, а це я вже покоцав іменно для вас, ви попросили. Також люди в коментарях писали, та за 400 гривень на 20 тисяч ти можеш купити новий павербанк. Я не знаю, де ви такі ціни берете. Я ще раз кажу, скиньте мені посилання, я закажу за 400-500 гривень на 20 тисяч mAh. Мені дуже цікаво. І я його також би хотів провірити, я б собі взяв. Якщо ви знаєте де, скажіть мені, я собі також куплю. Мені цікаво, реально. 400-500 гривень на 20 тисяч mAh. Дуже цікаво. Ще дешевше, ніж в Аврорі, виходить. В Аврорі коштує 400 гривень на 10 тисяч mAh, то що я взяв по акції за 300. А ви за 400 гривень купите на 20 тисяч, дуже цікаво. Що скиньте посилання, я думаю, багато людей захочуть купити за 400-500 гривень на 20 тисяч mAh павербанк. Давайте ще я вам вставлю вставку. Я ще провірив 20-тисячний павербанк, дорозрядив його ще раз до кінця і будете бачити відео, скільки він видав. Так, ще раз я поставив на тест цей акумулятор на 20 тисяч mAh. Як ви бачите, видав він мені 11500. Звук не записався, записую поверх відео, як ви бачите, 0%, 11500, так що павербанк нормально видав на свій стан вживаного, я вам точно скажу реально. І він нормально заряджається і має швидкісні зарядки. Хоча толку, якщо тих павербанків вже немає в наявності, я б ще собі один такий взяв, це 100%, тому що він ще має Type-C зарядку, ти з Type-C можеш заряджати телефони також, Type-C, Type-C, без проблем. Оцей павербанк видає, що забув сказати вам в відео. Думаю, ви побачили. Давайте ми приступимо до цього павербанка на 10 тисяч, який реально має видати 6 тисяч мАh. Дивіться, в нас тут є просто одна індикація, ось така, дивіться, я його розібрав, зараз притисну. Ось така індикація показує, що він у нас на 100% заряджений. По портах у нас, як ви бачите, Type-C, microUSB і один порт вихід. Ось в такому стані він продається, ось такий він поцарапаний, але це все діло вже вскривав, то вже я. Бачите, як я підковирював. Тут замків, просто давайте я вам покажу. Дивіться, скільки замків. Це вздовж цієї кришки один замок, як ви бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять. З тої сторони я колупав, як ви бачите, його покоцав. Ну нічого, я тут позачищаю, пообрізую все лишнє. Можливо, і дам зверху термоусадку якусь, та й буде працювати без проблем, тому що він компактний, маленький і тоненький.
Добре, давайте я вам покажу характеристики цього павербанка, що тут у нас пише. Потім відкрию кришку, покажу вам всередині. І, звичайно, провіримо протоколи, і провіримо сквозну зарядку, і також скільки він на виході видає ампер. Погнали. Так, що в нас тут пише? Це в нас Core Slim, Power Core Slim, модель A1229, 5 вольт, 6000 mAh має видати. Як ви бачите, загального у нас 10 тисяч мАh, 3,7 вольта, 37 Вт годин. Також в нас він заряджається, бачите, з силою струму 2 ампера. І видати він може в нас 2,4 ампера. Все, протоколів тут немає, нічого тут немає, звичайний самий стандартний павербанк. Давайте я вам покажу, як він виглядає всередині. Дивіться сюди. Ось так я його вскрив. Я всі вже замки поломав, бо тому що інакше ти тут не відкриєш. Я вам чесно скажу. Воно ще тут двохсторонній скотч приклеєний. Цю кришку попробуй підняти. Цей скотч тут так наклеєний добре. Дивіться, як все упаковано. Ось у нас акумулятор 10 тисяч мАh, 4,2 вольта, 37 Вт. Anker пише, бачите? Дата виготовлення. Дивіться, ось ця в нас плата, тут у нас індикація. Бачите, світиться. Ось у нас плата 21-го року, 12-28 версія 2.0. Ось як виглядає тут всередині плата, як ви бачите, все акуратненько, гарненько. Плюс до того ж тут є датчик температури приклеєний гарно, бачите, от ось він є. Датчик температури, все заізольовано, все чітко. Тут питань нема. Всередині я відкрив, я думав, там будуть порохи, ще щось. Але він всередині чистенький, бо тут так плотно все закрито, такі зазори, що я не знаю, я вам чесно кажу, тут його ще постарайся відкрити. Треба мати такі спеціальні лопаточки, я не знаю, запихати, бо цими, як ви бачите, я ось так поцарапав, покоцав трохи оцей павербанк. Ось тут. Спереду, дивіться, тут взагалі так поцарапав добре. Ну нічого, то все пообрізую, позачищую, користуватись в домашніх умовах можна. Добре, тут я вам все показав. Давайте ми підключимо FNIRSI, подивимося пульсацію цього павербанка і дамо йому навантаження і які протоколи читає. Погнали. Поєднав я FNIRSI, давайте ми зайдемо в пульсацію. Людям цікава пульсація. 38-40, пульсація супер на холостому ході. Давайте ми дамо резисторне навантаження 1-2 ампера. Що він нам покаже? 1 ампер. Що в нас пульсація? 54-55. Тримає він 1 ампер, бачите, 5 вольт видає. Добре, дамо 2 ампера. 2 ампера, пульсація 70-60, і він тримає 5 вольт без проблем. Просадок нема. Добре, виключаємо. Дамо зараз електронне навантаження і подивимося, коли він піде від січі. Електронне навантаження я приєднав, 2 ампери я виставив, включаємо. Так, він перезагрузився, ну то буває. 2 ампера видає, 10 Вт є, 5 вольт є, навіть і 5,2 вольта. Давайте ми накрутимо до 3 ампер. Що він нам скаже? От чисто 2 ампера видає, чітко. 11 Вт. 3 ампера буде тримати? Ні. 2,5 ампера, 2,4 ампера, як там було заявлено, він видає. Давайте зупинимо і скрутимо на 2,4 ампера. Він має запуститися в нас. Ось так. 2,4.
Без питань. Чітко по характеристиках 2,4 ампера, тут 2,37 показано, 12 Вт. Ну, коротше, 10 Вт він буде видавати чітко. Добре, тут ми все зрозуміли. Відключаємо навантаження, робимо стоп, зайдемо в протоколи. Подивимося, які він протоколи читає. Так, Fast Charge, далі Ready, Automatic Detection і читаємо протокольчики. Так, Power Delivery, ну, звичайно, тут немає. 5 вольт, Apple 2,4, BC 1,2, 1,5 ампера видає, тут все буде в нас червоним. Ну, що ви хочете, звичайний простенький павербанк. 2,4 ампера, 2 ампера вам буде любі гаджети заряджати без питань. Так, ану. Ні, сквозної зарядки в нього немає, правильно? Ні, немає. Ану. Так, сквозної зарядки в нього немає, як ви бачите, я підключаю зарядне і гасне. Сквозної зарядки немає. В тамтому на 20 тисяч там була сквозна зарядка, це 100%, бо я дивився, а тут немає, в цьому немає, бачите? Ось так. Немає сквозної зарядки. Ну, показую, як є. Ну, це я вам скажу трошки мінус, що нема сквозної зарядки, але давайте ми поставимо цей павербанк на ємність і подивимося. Якщо він видасть 6000 mAh, це не є великим мінусом, я б так сказав. Так що, погнали ставити на тест. Так, все я приєднав, як ви бачите. Приєднав я також в фнірсі. Ви ось тут будете бачити ватт години і будете ампер години бачити. І також тут будете бачити ампер години. Тут я виставив, як ви бачите, 2 ампера. В мене все по нулях. Ну що, запускаємо, подивимось, скільки видасть цей павербанк вживаний, вже покоцаний, як то кажуть. Натискаємо старт. Старт. Все, поїхало. Вентиль почав крутити. Тут також було все по нулям, все заряджається. 10 Вт він споживає. Майже 2 ампера. Бачите, тут також пише на фнірсі 1,983 ампера. Нехай воно все тут працює, але я вам ще тут на навантаженні виставлю ампер години. Ось, щоб ви бачили і все розуміли. Погнали, нехай рахує. Так, ну що, хлопці і дівчата, тест пройшов. Як ви бачите самі результат. Майже 6000 мА без 50 мА, якщо точніше, то без 51 мА. Що ми тут маємо? 30 Вт годин, ну 7 Вт не добило, так? 7 Вт, ну то нічого, для вживаного павербанка це є норма. І як ви бачите, свої заявлені характеристики він видав, незважаючи, що він був ось такий от поцарапаний. І все працює без проблем. Ось вам результат. Хтось там писав про вати, ось вам вати. Тепер я до кінця розрядив, бачите? Зараз я нажму на кнопку, воно розряджене. Ще навіть одна поділка є, бачите, світить. Вона загасла, тепер знову появилась.
Добре, відключаю я і беру це все діло на другий стіл. Так, ну що, показую ще раз вам результат. Ось такий результат по цьому павербанку, по ємності і по ватт-годинах. Маєте майже 6000 mAh, без там 50 mAh, також 30 Вт годин. Ми ще провіримо, з якою силою струму заряджається цей павербанк. Дивіться, взяв 30 ваттну зарядку, ось таку. Зарядка йде з Quick Charge 3.0 і Power Delivery 3.0. Підключив я кабелі Type-C і під'єднуємо от сюди в роз'єм Type-C. Будемо заряджати, будемо дивитись, скільки він заряджається. Так, йдемо сюди. Зараз на даний час, як ви бачите, заряджається він 1,5 ампера. Трошки, як то кажуть, маловато, ну на шнурах тут втрата є. Добре, давайте ми приєднаємо через USB звичайний і на Type-C. І подивимося, з якою швидкістю він так буде заряджатися. Погнали. Так, все я приєднав. Підключаємо наш павербанк в Type-C. Хоп. Пішли. Скільки він заряджається в нас? 1,8, 1,9, 2 ампера, 10 Вт. 2 ампера він заряджається. В принципі, як було заявлено, 2 ампера спокійно ти ним може заряджатися. Так що ви самі бачите характеристики цього павербанку. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Посилання на ці павербанки я залишу в описі під відео akb.com.ua. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, звичайно, в коментарях, що ви думаєте. І всім до наступних відео.